Нещодавно у Бродівському історико-краєзнавчому музеї презентували світлини Другої світової війни. Докладніше у сюжеті. У Бродівському історико-краєзнавчому музеї презентували збірку світлин «Броди у Другій світовій війні», яку презентували на огляд громадськості представники кондитерської Ірини Мацвейко «Світ Бейкері».
Збірка фотографій, яку кондитерська придбала для нашого музею на одному із інтернет-аукціонів і подарувала у фонди музею. І ця збірка вона стосується періоду Другої світової війни, часів німецької окупації, як виглядало місто, як виглядали вулиці, які тут відбувалися події. Ну, всього це 18 світлин, які значно доповнюють наші колекції, наші, скажімо, знання, уявлення про цей період. І, звичайно, що в сукупності з тими матеріалами, які ми маємо в музеї, це вже таке, ну, серйозне поповнення до історії міста Броди якраз періоду Другої світової війни. І ми, скажімо, дуже вдячні кондитерській родині Мацвейків за такий гарний дарунок для нашого музею, для нашої громади і за ту збережену частиночку нашої історії.
Досить цікаві та оригінальні світлини були презентовані і детально описані директором Бродівського історико-краєзнавчого музею Василем Стрільчуком.
Розуміємо, що зараз в наш час, коли є авторське право, так коли ми йдемо, ну, скажімо, нормально в Європу, і оці речі, ці такі надбання, оригінальні збірки, вони цінуються досить таки високо і можуть, скажімо, бути таким добрим на майбутнє таким десь ресурсом, який можемо, ну, популяризувати історію міста, використовувати для дослідження, вивчення і, скажімо так, поширення інформації про місто Броди.
На захід завітали працівники бібліотек міста Броди, громадськість та зацікавлені у цій темі жителі. Присутній на зустрічі Ярослав Мацвейко наголосив на своїй прихильності до музею та радіє, що його родина долучилася до того, аби популяризувати Броди.
Коли ми побачили, що в інтернеті виставлена колекція цих світлин, то звичайно, що в нас виникла ідея їх придбати. Звичайно, що ми не були впевнені, чи нам вдасться це реалізувати, тому що це залежить від багатьох чинників, зокрема від того, як вдалося би провести купівлю, але нам пощастило, і ми дуже раді, що колекція опинилася в нашому музеї, і завдяки цьому громада зможе побачити їх, ну, безпосередньо в нас і дізнатися про нові факти з історії нашого міста.
Присутні гості на зустрічі мали змогу поставити питання, які їх цікавили, а також висловили свої думки з цього приводу. В загальному ця збірка фотографій відображає Броди під час німецької окупації.
Тобто це таке пам'ятне місце для історії Бродів, в історії Бродів і взагалі, кажу, така, скажімо, локація, така, яка пізнається зараз, досить добре читається, і видно, що ця традиція, той такий ландшафт, краєвид міста, він, скажімо, частково збережений є до сьогодення. Оце така вона найбільш вражаюча. Звичайно, всі інші, вони теж є кожна своєму поцікавому, але тут є суть, що це є світлини з одного альбому, і кожна, навіть де там є люди, чи там де є там німецькі військові, вони створюють загальний образ Бродів періоду 1941-го, десь 43-го років.
Відтак, ці світлини будуть доступними для перегляду у стінах Бродівського музею. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.